Ну що, готові до чогось новенького?
Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент.
Бляха, я!
Ви на каналі єКіно. Мене звати Олег, і сьогоднішній огляд про ТОП-21 нові комедійні серіали і фільми 2024 та минулого 2023 року, які вже вийшли. До вашої уваги декілька класних романтичних мелодрам, до прикладу, фільм «Без образ» та серіал «Один день», молодіжна комедія у стилі 90-х, історичний комедійний серіал про відомого злочинця Діка Терпіна, декілька нових англійських проєктів, чудова трагікомедія за участю Гаррісона Форда, бомбезний третій сезон про дотепні пригоди прибульця із космосу та багато чого ще. А на солоденьке пропонуємо вам цікавенний анонс нового комедійного бойовика «Дедпул і Росомаха», прем'єра якого запланована на літо 2024 року. Як завжди, просимо вас подивитися все-все-все та обов'язково написати нам у коментарях, що сподобалося, а що, на вашу думку, повний відстій.
Розкажеш, що тебе непокоїть, чи ми будемо чекати флешбеків?
Дорогі українці, наш канал дуже потребує вашої безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобань. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати наш контент. Зверніть увагу, що наш канал вже дещо розповів вам про нові фільми та серіали 2023 року, готує новий матеріал про перспективні проекти 2024, тож заходьте, дивіться, ставте вподобайку та обов'язково не забудьте підписатися на наш канал. Обіцяємо, буде цікаво.
Ну що, давай до діла!
Я бажаю одружитися з Полом Кеннеді. Що за... Пол?
«Ірландське бажання» – романтична комедія з елементами фентезі від режисерки Джанін Даміан. У головних ролях Ліндсі Лохан, Ед Спеларіс, Олександр Влагос та інші. За сюжетом фільму головна героїня, літературна редакторка Меді Келлі, по вуха закохана у популярного письменника Пола Кеннеді. Все б нічого, але він натомість закохався у її кращу подругу, і через декілька днів вони повинні одружитися з нею серед мальовничих краєвидів Ірландії. Меді також запрошена на весілля в якості подружки нареченої. Розуміючи, що втрачає кохану людину, головна героїня загадує бажання, як би там не було, вийти заміж за Пола. Ось тільки, чи хоче вона цього насправді. «Ірландське бажання» – легка для сприйняття романтична історія, що копіює чимало подібних проєктів, але при цьому цілком підійде для поціновувачів комедійних мелодрам та фанатів акторки Ліндсі Лохан.
На початку 60-х в Америці снідали пластівцями з молоком. Батьківщина двох беззаперечних гігантів у світі сніданків Келлогс і Пост.
Фільм «Без глазурі» – американська комедія, заснована на реальній біографічній історії. Режисером та співавтором сценарію став американський гуморист і актор Джері Сайнфелд. Він же виконав одну із головних ролей. Окрім нього, у фільмі зіграли такі чудові актори, як Меліса Маккарті, Г'ю Грант, Пітер Дінклідж, Крістіан Слейтер та багато інших.
За сюжетом фільму Мічиган, 1963 рік. Дві харчові американські компанії Kellogg's та Post починають війну за право першими виробляти випічку для тостерів, прагнучи захопити ринок заморожених продуктів для сніданку. Компанії роблять все можливе і неможливе, щоб розробити свій сніданок якомога швидше та опинитися на полицях магазинів першими. Так, у результаті запеклого протистояння двох конкурентів з'явилося відоме печиво Pop-Tarts, яке набуло величезної популярності в США, а потім і у всьому світі. Творці фільму «Без глазурі» не тільки вдало зачепили тему карибської кризи, але й втягнули у свій божевільний комедійний всесвіт президента США Кеннеді та навіть гарно потролили совєтського лідера Микиту Хрущова.
Гей, а ти де?
Зараз буду. Справжнє ім'я вашої дружини Анна Пеллер. Розшукується за контрактні вбивства на кількох континентах.
Фільм «Рольова гра» – комедійний бойовик, постановкою якого займався відомий французький режисер Тома Венсан. У головних ролях Келлі Куоко, трикратний номінант на Золотого глобуса Девід Оєлово, а також Біллі Наї, Коні Нільсен та інші. За сюжетом фільму головні герої Дейв та Емма – молода подружня пара. Вони люблять одне одного і своє тихе розмірене життя та готуються до святкування річниці їхнього весілля. Але все перевертається з ніг на голову, коли виявляється, що Емма – кілер вищого класу і на неї полюють найнебезпечніші наймиці світу. Щоб вижити, подружжю доведеться заново познайомитись один з одним і діяти спільно. Мабуть, не такі рольові ігри вони планували на річницю свого шлюбу, хоча ж хто його знає, ту сучасну молодь.
Не підкажете, як пройти в кабінет Карен Кірк?
Це був Знаю.
Я навіть збудився від цього.
Фільм «Гравці» – американська романтична мелодрама від сервісу Netflix та режисерки Тріш Сі. Вона здебільш працює у жанрах музичної та комедійної мелодрами та знайома вам за п'ятою частиною франшизи «Крок уперед. Усе або нічого» та третім фільмом про ідеальний голос. Головні ролі у новому фільмі виконала Джина Родрігес, Деймон Вейанс молодший, Аугуст Прю та англійський актор, знаменитий Люцифер Том Еліс. За сюжетом фільму головна героїня Мак – 33-річна спортивна журналістка з Нью-Йорка, яка відома своїми іграми або ж складними обманами, ціль яких романтичні стосунки для себе та своїх товаришів, найкращого друга Адама, колеги по роботі Бреннагана та його брата Літла. Хоча вона й насолоджується своїм життям, та все ж прагне більш серйозних стосунків. Мак сподівається знайти їх з Ніком, досвідченим військовим кореспондентом, який щойно приєднався до їхньої газети. Вони займаються сексом, але Макс з розочаруванням виявляє, що новий приятель вважає її лише дівчиною на одну ніч. Вона переконує трійку своїх друзів допомогти їй заманити Ніка в романтичну пастку.
Хто ці незнайомці?
Справжні шпигуни.
А нащо їм здалася я?
Бо ви бісова провидиця, Еллі.
Фільм «Аргайл» – комедійний бойовик від постановника популярної франшизи «Кінгсмен» Меттью Вона. Режисер вирішив відпочити від супергеройського кіно та зняв проект за одноіменним романом Елі Конвей. У фільмі представлено великий зірковий склад, серед якого Генрі Кавел, Софія Бутела, Дуа Ліпа, Брайан Кренстон, Джон Сіна, Кетрін Охара, Аріана Дебос, Сем Рокуел, Семюель Джексон і сірий кіт Чіп, який є домашнім вихованцем режисера Вона та його дружини Клаудії Шифер.
Як я ненавиджу цього кота.
За сюжетом фільму Елі Конвей – письменниця, яка воліє жити одиначкою, подалі від світської метушні. Серії шпигунських романів користуються шаленою популярністю, але для Елі немає нічого кращого, ніж домашній вечір у компанії комп'ютера та її улюбленця кота Альфі. Але одного разу Елі виявляє, що і сюжети про секретного агента з позивним Аргайл та його місію з розкриття глобального шпигунського синдикату не такі вже й вигадані. Коли в її житті з'являється Ейден, шпигун, який стверджує, що повинен врятувати Елі від викрадення або чогось ще гіршого, героїня зі своїм котом Альфі виявляється втягнута в історію, якою позаздрив би будь-який письменник.
Stanicky, what up, man? Are you serious? Have someone call me when you get out of surgery, all right?
You should drive out there. Ricky's been there for you guys your whole lives.
The devil's in the details, my friend.
Рікі Стенекі – американська комедія від відомого режисера Пітера Фареллі, який зняв такі гарні проекти, як «Дещо про Мері», «Я знову я та Ірен» та чудовий біографічний фільм «Зелена книга», що заслужено отримав 3 Оскари у 2019 році. Головні ролі у новій комедії виконали популярні актори Зак Ефрон, Джон Сіна, Вільям Мейсі, Гізер Мітчелл, а також Ендрю Сантіно та Джермейн Фаулер. За сюжетом фільму якось у дитинстві троє друзів спалили будинок внаслідок безглуздого розіграшу. Щоб не брати провину на себе, хлопці все звалили на людину на ім'я Рікі Стенекі, яку ж самі й вигадали. Так бідолаха Рікі став їх цапом відбувайлом на все життя, і через 20 років він все ще допомагає їм виплутуватися з різних незручних ситуацій. Коли ж дружина все ж таки вдається вмовити чоловіків познайомити їх з цим загадковим Рікі, герої не придумують нічого кращого, як найняти на його роль актора невдаху, якого грає Джон Сіна. Рікі Стенекі – це чудовий фільм на вечір із непристойними жартами на кшталт дорослих комедій 90-х та 2000-х. І нехай Ефрону, Сантіно і Фаулеру не дуже вдалося вдихнути життя у своїх героїв, зате за всіх віддувається Сіна. Його персонаж вийшов кумедно смішним і зворушливим у потрібних драматичних ситуаціях. Лізі Франкенштейн – це комедійний хорор від популярної сценаристки Діабло Коді та повнометражний дебют режисерки Зельди Вільямс, яка є дочкою відомого актора Робі Вільямса. У головних ролях Кетрін Ньютон та Коул Спроус.
За сюжетом фільму події розгортаються у 1989 році. Ліза Сволоус, учениця старших класів, не користується популярністю в школі, але для неї це не так вже й важливо. Всі думки Лізі присвячені таємничому незнайомцю з вікторіанської епохи, чий надгробок вона знайшла на місцевому цвинтарі. Якось уночі під час грози їй випадково вдається воскресити труп юнака, якого Лізі відразу починає перетворювати на чоловіка своєї мрії. Як кажуть, відкопала собі щастя власними руцями. Але то лише початок пригод цієї романтичної та злегка ненормальної парочки. Щоб відшукати любов, щастя, а заодно і пару частин тіла, що бракують, вони вирушають у неймовірну вбивчу подорож.
Ану глянь. Хочете тачку, зустрічайтеся з нашим сином і зробіть його чоловіком до коледжу, а за це отримайте Б'юїк Рігал. Зустрічайтеся у лапках. Це що, прикол якийсь?
Фільм «Без образ» – американська комедійна мелодрама, що знята режисером Джином Ступніцьким за власним сценарієм. У головних ролях молодий американський актор та співак Ендрю Барт Фельдман і зіркова акторка, володарка премії «Оскар» Дженніфер Лоренс. За сюжетом фільму головній героїні Меді 32 роки, і вона все життя прожила в Монтоці, курортному містечку неподалік Нью-Йорка. Багачі скуповують тут нерухомість, податки постійно зростають, а дівчина намагається зберегти дім, що дістався у спадок від матері, тому виявляється по вуха в боргах. Залишившись внаслідок рішення суду без автомобіля і можливості таксувати, вона терміново шукає підробіток і виявляє за оголошенням інтригуючу вакансію. Заможні батьки шукають дівчину для свого замкнутого 19-річного сина Персі, яка зможе, скажімо так, дещо сексуально розкріпостити хлопця. Завдання максимум для Меді – позбавити хлопця невинності, але зробити це виявляється не так просто. «Без образ» – гарна романтична комедія, що сподобається поціновувачам подібного жанру та фанатам акторки Дженніфер Лоренс, які давно хотіли побачити свою вогняну Кітнес Евердін у дещо незвичному еротичному амплуа.
You bid $2,000 on the snack shack at the swimming pool.
Actually, we bid three. It's a total shithole. Yeah, but it's our shithole.
Фільм «Закусочна» – американська комедійна мелодрама режисера і сценариста Адама Ремейра. У головних ролях Конор Шері, Габріель Лабель, Міка Абдала, Девід Костабайл та інші. За сюжетом фільму події розгортаються влітку 1991 року в Небраска Сіті. Найкращі друзі Ей Джей та Мус шукають різні способи заробити, але всі їхні плани провалюються. Несподівано хлопці отримують можливість стати на чолі обшарпаної закусочної біля басейну і беруться за справу з максимальним ентузіазмом, сподіваючись цього разу точно розбагатіти. Незабаром закусочна стає епіцентром підліткових веселощів, витівок, романтики та самопізнання. Проте поява Брук, симпатичної дівчини-рятувальниці, ставить під загрозу не лише плани хлопців, а й їхню дружбу.
I know what you're thinking.
Who is this guy with the incredible cheekbones? Where does he get his hair done? One day, I'll be the most famous highwayman in all of England.
Повністю вигадані пригоди Діка Терпіна — британська костюмована комедія з Ноелом Філдингом у ролі Діка Терпіна, англійського розбійника 18 століття, який мріє стати найвідомішим злочинцем країни. Шоу, що нагадує піратські пригоди Тайкі Вайтіті, поставив режисер Бен Палмер. У серіалі знялися британські зірки Хью Бонневіль, Долі Уеллс, Темсін Грег та Джо Уілкінсон. За сюжетом серіалу дія розгортається в Англії на початку 18 століття. Син м'ясника Дік Терпін відчуває, що в світі є заняття цікавіше, ніж робота на його батька та торговля м'ясною вирізкою. Тим більше, що він веган. Зустрівши банду з Есекс та ненароком вбивши її ватажка Тома Кінга, він стає на чолі недотепкуватих злодіїв, проводить їх кардинальний ребрендінг та готується до неминучої слави. Дарма, що Терпін не дуже гарний у крадіжці, стрільбі, верховій їзді та інших нюансах розбою. Зате він має непересічну фантазію, може насвистіти вам все, що завгодно, та й виглядає дуже ефектно. Всі ці якості повинні допомогти Терпіну та його помічникам, щоб протистояти корумпованому мисливцю на злодіїв Джонатану Уелду та ненароком не потрапити на шибеницю.
Ей, Барбі. Я заскочу до тебе сьогодні.
Звісно. Я нічого не планувала. Звичайна грандіозна гулянка із Барбі, танцювальною постановкою, саундтреком. Тож забігай.
Я буду.
Фільм «Барбі» — романтична комедія від молодої постановниці Грети Гервіг. У її режисерській добірці тільки чотири картини, серед яких чудові фільми «Маленькі жінки» та «Леді Берд». Серед акторського складу трикратна номінантка на премію «Оскар», знаменита Харлі Квін Марго Роббі та володар Золотого глобуса, зірка фільму «Ла Ла Ленд» Райан Гослінг. За сюжетом фільму «Барбі» дії відбуваються у Барбіленді, ідеальному місці для всіх, хто ідеальний. Тут панує матріархат і все життя крутиться навколо різних ляльок Барбі. Кени ж задовольняються іншими ролями і проводять свої дні переважно на пляжі. Щовечора ляльки веселяться на диско-вечірках, сяють розкішним вбранням у світлі софітів, а вранці прокидаються з ідеальними зачісками і починають черговий чудовий день у Барбіленді. Але одного разу у типової Барбі трапляється екзистенційна криза. Щоб раз і назавжди позбутися шкідливих думок про смерть, а також целюліту та поганого запаху з рота, Барбі має потрапити в реальний світ і відшукати дитину, яка з нею грає. І разом із Барбі туди вирушає і Кен, для якого ця подорож стане шокуючим та доленосним відкриттям. Фільм «Барбі» здобув два золотих глобуси та має 8 номінацій на майбутній «Оскар» 2024 року. Окрім цього, при бюджеті у 100 мільйонів доларів він заробив у прокаті майже 1,5 мільярди та став самим касовим фільмом 2023 року.
98, 99, 100. Oh. Hello! I'm Nina. This is my sister.
You two freaks get each other.
Okay, here we go.
«Динозавр» — британський комедійний серіал від молодої, поки що зовсім нікому невідомої режисерки Ніам Маккеон.
Цей проект, по суті, її перша режисерська робота. Головну роль у серіалі виконала британська стендап-комік Ешлі Сторі, яка страждає на той же розлад, що й її героїня. За сюжетом серіалу головній героїні Ніні трохи за 30 і в неї розлад аутистичного спектру. Жінка живе в Глазго і проводить багато часу зі своєю сестрою та за сумісництвом найкращою подругою Еві. Коли Еві повідомляє, що виходить заміж за хлопця, з яким знайома тільки 6 тижнів, Ніна починає впадати в депресію та навіть відчуває жах. Причина в тому, що вона не готова до самостійного життя і дуже боїться залишатися на самоті. Так буває, коли ваше життя неочікувано змінюється і ви виходите із зони комфорту. І «Я Побєда і Берлін» – українська пригодницька комедія, яку зняли за мотивами одноіменної повісті Кузьми Скрябіна. Сам твір вийшов у 2006 році, а у серпні 2020-го Star Media за підтримки Держкіно розпочала роботу над зйомками повнометражного фільму. Режисером проекту стала Ольга Ряшина, що відзначилася 2018 року гарною романтичною комедією «Секс і нічого особистого», у якій зібрала величезну кількість українських зірок та відомих особистостей. Хочемо зазначити, що творці проекту «Я Побєда і Берлін» особливо підкреслюють, що це не документальний фільм-біографія, а саме художній твір. Знімали нове українське кіно у Львові, Києві та Берліні, а у фільмі пролунали чудові кавери на знамениті пісні Кузьми Скрябіна. За сюжетом фільму на початку 90-х років музиканти-початківці шукають будь-яку нагоду підзаробити. Тому коли несподівано випадає шанс обміняти радянський драндулет із гордою назвою «Побєда» на 600-й Мерс, вони погоджуються, не роздумуючи. Головний герой Кузьма, в ролі якого Іван Бліндар, та його друг Барт, роль якого виконує Володимир Гева, вирушають до Берліна. Вони їхатимуть на ледь живій «Побєді», щоб по Німеччині поміняти її на мрійний «Мерседес» та ще й встигнути на власний концерт. На момент виїзду зі Львова до запланованого концерту залишалося усього 3 дні, тож хлопцям треба поспішати.
Конечно, поїхали!
Я не курив, у мене не було сексу, в мене нема дівчини. Ми з тобою були найкращими друзями все життя.
11 січня на платформі Peacock вийшов комедійний проект «Тед». Це приквел фільму «Третій зайвий» з Марком Волбергом. Живого плюшевого ведмедя, як і в оригінальній картині, озвучує Сет Макферлейн, який одночасно є режисером серіалу. Компанію йому склали Макс Буркхолдер, Алана Юбак, Скотт Граймс та Джорджа Уікхем, які грають членів однієї родини. За сюжетом серіалу дії відбуваються у Бостоні у 1993-му. 8 років до цього семирічний Джон Беннет загадав на падаючу зірку, і його улюблений ведмедик Тед ожив. Він відразу став головною зіркою новин та найпопулярніших телешоу. У 1993-му Тед вже не такий популярний і живе звичним життям разом із 16-річним Беннетом, його батьками та двоюрідною сестрою Блеєр. Як будь-який підліток, Джон переживає пубертатний період, який приносить йому чимало клопоту і змушує задаватися складними та незручними питаннями.
Плюшевий гуру Тед готовий на все, аби допомогти своєму дружбанові пізнати дорослий світ у всьому його розмаїтті. А от як він це зробить та наскільки це буде весело, вам краще побачити самим. Гарантуємо, поціновувачі альтернативної версії Паддінгтона будуть задоволені. Ось тільки неповнолітніх діточок краще забрати від екранів, тому що, як нам здалося, матюків у серіалі більше, ніж звичайних слів.
Я маю спитати, ти тепер таким будеш завжди?
Терапія — десятисерійна комедійна драма про психотерапевта Джиммі Лерда, який змушений одночасно боротися з важкою депресією за загиблою дружиною та з заскоками своїх пацієнтів. Якщо ви думаєте, що на вас чекає нудна історія крутого професіонала, то дуже сильно помиляєтесь. От уже рік, як головний герой топить своє горе в алкоголі та безладних сексуальних зв'язках. Такий лікар сам стопроцентний клієнт для будь-якого мозкоправа, але у Лерда, як не дивно, досі є власна лікарська практика і постійні пацієнти.
Ви що, позіхаєте?
Одного дня, вислухаючи довгий нудний бубніж клієнтів, які знову і знову ходять по колу, скаржачись на ті самі проблеми, Джиммі розуміє, що його все дістало. Жорстке похмілля відкриває в ньому потяг до нових новаторських методів, і замість чергових фраз він починає говорити своїм пацієнтам те, що насправді про них думає. Відкинувши у бік усю свою багаторічну професійну підготовку та лікарський досвід спілкування з людьми, він виявляє, що йому стало набагато краще, а його різкі коментарі реально міняють життя його підопічних. Радикальна зміна підходу дивним чином кардинально змінює не тільки їх, а й головного героя, а також усіх тих, з ким він контактує.
This woman's stalking you.
Yeah, like 6 months maybe.
Why'd it take you so long to report it?
I think she needs help. She comes to my work, my house. She sends me emails like all the time.
Are any threatening towards you?
Yeah.
Серіал «Оленя» – британська трагікомедія Річарда Геда про невдаху коміка, який несподівано став ціллю божевільної сталкерши. Серіал миттєво завірусився у соціальних мережах і став найпопулярнішим проектом Netflix у квітні цього року. І річ у тому, що цей проект знято на основі реальної історії творця серіалу. У головних ролях Річард Гад, Джесіка Ганнінг та Нава Нау. За сюжетом серіалу головний герой Доні, роль якого виконує сам Річард Гад, мріє стати відомим коміком, але поки що працює в барі і пробує свої сили під час відкритих прослуховувань. Якось за барну стійку сідає вгодована жінка років 40, і Доні із вічливості пригощає її чашкою чаю. З цього моменту жінка на ім'я Марта починає постійно бути присутньою у його житті, а потім стає найстрашнішим його кошмаром. Вона пише йому листи, вторгається в його особистий простір та чергує ласкаве звернення оленя з погрозами та звинуваченнями на адресу Доні. Незабаром з'ясовується, що Марта сталкерша, яка вже відсиділа строк за переслідування людей.
The Grey aliens. They are here to destroy the planet.
I will save the Earth.
Постоялець з космосу — американський фантастичний серіал, що знятий на основі одноіменного коміксу та добре приправлений великою часткою гарного гумору. У головних ролях Сара Томко, Корі Рейнольдс, Еліс Ветерлунд, вбивця термінаторів Лінда Гамільтон та чудовий актор комедійного амплуа Алан Тюдік. Він став справжньою зіркою проекту, і тому уявити собі постояльця з космосу без Алана Тюдіка тепер просто неможливо. За сюжетом серіалу таємничий незнайомець із далекої галактики прибуває на Землю з метою знищення людей. Із-за катастрофи свого корабля він незаплановано опиняється в маленькому містечку Пейшенс у штаті Вашингтон і займає місце тутешнього лікаря з важковимовним прізвищем Гаррі Вандершпігель. Він 4 місяці дивиться «Закон і порядок», вивчаючи мову та поведінку землян, паралельно намагаючись відшукати цінний вантаж, загублений під час аварії. Все б нічого, але якось до нього звертається за допомогою місцевий шериф, і з цього моменту починаються веселі пригоди неадаптованого прибульця у світі людей. Постоялець з космосу — чудовий комедійний проект, під час перегляду якого ви зможете відпочити та досхочу посміятися. До слова, спочатку передбачалося зробити Гаррі Вандершпігеля більш серйозним персонажем, як у оригінальних коміксах, але Алан Тюдік був на кінопробах такий блискучий, що характер персонажа було вирішено змінити, щоб дозволити акторові проявити всі свої комедійні здібності.
Good day to the fine teachers of Abbott Elementary. What?
Початкова школа Ебот — американський комедійний серіал, що знятий у стилі псевдодокументального кіно. Співавтором сценарію, продюсером, а також виконавицею однієї з головних ролей стала письменниця, акторка та комік Квінта Брансон. До слова, вона отримала за цей проект премію Еммі як найкраща акторка у комедійному серіалі. За сюжетом серіалу група документалістів знімає фільм про одну із найгірших державних шкіл Філадельфії. Недостатнє фінансування, безграмотне керівництво та неналежні умови накладають свій відбиток на навчальний процес, але не можуть зламати вчителів, які по-справжньому віддані своїй справі і частенько підходять з гумором до щоденних шкільних проблем. До об'єктиву кінематографістів потрапляють чудові педагоги, які долають усі складнощі, зберігають оптимістичний настрій та допомагають своїм учням пізнавати нове та досягати успіху. І все це з немалою часткою гарного шкільного гумору, що є зрозумілим у всьому світі.
Imagine one selected day struck out of your life and think how different its course would have been.
«Один день» — це нова комедійна мелодрама британського виробництва від сервісу Netflix. До створення цього чудового проекту доєдналася відома сценаристка Ніколь Тейлор, а в головних ролях Лео Вудал та Амбіка Мод. Серіал «Один день» заснований на книзі Девіда Ніколса і є ремейком одноіменного фільму з Енн Хетуей та Джимом Стерджесом.
За сюжетом серіалу головні герої Емма Морлі та Декстер Мейх'ю вперше заговорили один з одним на випускному вечорі. Після ночі кохання вони розійшлися, але їхні долі виявилися пов'язані навічно. Герої протягом кількох десятиліть зустрічаються в день свого знайомства та бояться зізнатися один одному в романтичних почуттях. За ці роки Емма та Декс зміняться, подорослішають, зазнають радості та горя, переживуть злети та падіння. Поміняються і їхні почуття один до одного, сформуючись у щось справжнє та важливе.
Привіт усім. Я Отіс Мілберн. Я проводжу багато часу, думаючи про секс.
21 вересня на Netflix відбудеться старт четвертого сезону серіалу «Сексуальна освіта». До своїх ролей повернулися Ейза Баттерфілд, Емма Макі, Джиліан Андерсон, Шуті Гатва та багато інших улюблених акторів і персонажів. Хочемо нагадати для тих, хто ще не дивився цей чудовий проект, що дії серіалу розгортаються навколо головного героя Отіса Мілберна. Він був сором'язливим і нетовариським підлітком, який живе зі своєю мамою секс-терапевтом. Якось він знаходить спільну мову зі своєю однокласницею, дотепною поганою дівчинкою Мейв, і відкриває власну практику, за допомогою якої намагається вирішувати дивні сексуальні проблеми учнів школи Мурдейла. Що з того вийшло, ви можете оцінити самі, подивившись три перших сезони цього серіалу на сервісі Netflix. Не дивлячись на прекрасні відгуки телеспільноти і високі рейтинги, четвертий сезон «Сексуальної освіти» буде останнім. Як не шкода, та, мабуть, творці серіалу і головний герой Отіс Мілберн навчили наших підлітків всьому, чому змогли.
Це твій шанс стати героєм серед героїв. Ви хоч вкурюєте, у що вляпались? Ваш нікчемний кіновсесвіт зміниться назавжди.
Голлівудський страйк сценаристів та акторів жорстко вдарив по кіновсесвіту Марвел, в результаті чого у 2024-му на великі екрани вийде лише один блокбастер. Зате який? Довгоочікуваний Дедпул 3 знаменує з собою повернення під крило Марвел цілого ряду супергероїв. Компанію балакучому найманцю Уейду Вілсону складе сам Росомаха. Майже всі історії за участі цих героїв будувалися навколо їх контрасту. Недружелюбний розважливий Росомаха завжди роздратований балакучим і навіженим Дедпулом. Їхня зустріч у кіно – давня мрія актора Райана Рейнольдса, виконавця ролі Уейда Уілса. Саме тому у перших двох частинах Дедпула було стільки посилань до цього канадського персонажа. Фанати вже будують шалені теорії про ефектну появу інших супергероїв, та поки що підтверджено лише повернення Дженніфер Гарнер у ролі Електри з відомого фільму «Шибайголова» та одноіменного спін-оффа. За новий фільм відповідає режисер Шон Леві, що зняв свого часу такі картини, як «Персонаж», «Жива сталь», «Ніч у музеї» та багато чого ще. Мабуть, тому йому й довірили нову частину, що він же працював із Райаном Рейнольдсом і Хью Джекманом. Серед акторського складу Морена Бакарін, яка знову виконає роль коханої Дедпула Ванеси, а зірка серіалу «Корона» Емма Корін зіграє поки що невідомого нам антигероя.
Офіційний синопсис фільму «Дедпул 3» поки що не представлений, але на основі численних коментарів Рейнольдса про третю частину можна зробити висновок, що картина буде за жанром buddy-movie, де Дедпул і Росомаха відвідують кілька всесвітів. Вони побачать як вже знайомих їм героїв, так і нові версії знакових персонажів.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.